Їх чекають там, де стається лихо. Від їхньої оперативності та професійності залежить життя і здоров'я людей. Вони вберігають майно громадян від знищення і приходять на допомогу у потрібний момент. Своє професійне свято сімнадцятого вересня відзначають працівники Де Ес Ен Ес. В парку «Жовтневий» до лав рятувальників запрошували маленьких чернівчан. Далі дивимось, як це було.
Рятувальну техніку до двадцятиріччя служби виставили в ряд. Діти дивуються, дорослі фотографуються. Їхню увагу притягнула броньована розвідувальна дозорна машина, яка
Може вимірювати радіацію, хімічне забруднення, біологічне забруднення, ну і для розвідки місцевості.
Б Т Р радіаційно-хімічної безпеки вагою сім тонн здатний розвивати швидкість до дев'яноста кілометрів на годину по землі і...
чотири дев'ять кілометрів за годину по воді.
Тож діти резюмують.
Бронетранспортер дуже понравився.
На іншому майданчику розгорнули пункт швидкої. Діти вчаться надавати першу допомогу. Школярі на випередки вентилюють легені.
Це, щоб людина дихала.
І роблять непрямий масаж серця манекену, якого прозвали Вовою.
Живо! Давай! Живи! Живи!
Та після такої реанімації допомога буде потрібна самим медикам. Олександра і Кароліна готуються взяти участь у запливі на швидкість. Вдягають рятувальні жилети, адже безпека понад усе. Дівчата зізнаються, досвіду веслування бракує.
Ні, ще.
Не страшно так?
Ні.
За умовами, дві команди повинні на швидкість доплисти до контрольної точки і повернутися назад. Розібравшись із керуванням, вони попливли.
А де ці весла?
Кароліна та Олександра з певними труднощами, але все-таки відірвалися від суперників та за декілька хвилин з перемогою повернулися до берега.
Від пулі.
І не лише може захистити цей шолом, а ще в ньому непогано фотографуватися. Тут дітям розповідають про снаряди і міни та показують техніку для їхнього розмінування. На завершення над озером зробили своєрідний фонтан, який з'єднав дугою два береги. Так у своє свято рятувальники хотіли показати молодому поколінню особливості професії.
Ми повинні змалку прививати любов до цієї служби, показати, що це є дуже потрібно, адже ну, не просто так стати рятувальником. Для цього потрібно і фізично підтягнуті, і мужні люди.
Павло Монахов, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.